Усім привіт! Хочу показати, як змінюються корінці, коли ти їх поливаєш. Тут вони зараз такі біленькі, гарненькі. Там можуть бути сріблясті трохи, наприклад, у фаленопсисів. Особливо вони прям такі блискучі, сріблясті у шлюріани. От, і зараз я поллю і побачимо, як вони зміняться. І от блок мокрий, і вони от такі зелені стають. Такі гарненькі. І ті корінці, які більш старші, одразу зеленіють. А отут от молодий, який нещодавно ріс і закрився, він поволі ще стає таким зелененьким. Але через буквально пару хвилин повністю стане зеленим. Ну що ж, сьогодні все. Слава Україні! Героям слава і всім пока-пока!